Стосунки Путіна і Лукашенка. Ану подивися, якими вони там є. Як ці дві людини, вони взагалі вигідні одне для одного чи не вигідні? Що там відбувається між цими двома постатями?
Зараз я скажу не в захист Лукашенка. А він сам не радий тому становищу, в якому зараз опинився, в принципі своєму.
Угу.
Тобто, якщо би в нього условно постукали і запиталися: слухай, можна з твоєї території там щось поробити? Він би сказав ні. Але чого так взагалі сталося, що з його території щось там куйовдиться, робиться, летять ракети і так далі, і тому подібне. А то, що я винен.
Що він винен?
Я винен президенту Росії. Є там якісь закулісні, скажімо так, послуги,
Угу.
можливо, коли, ну, я думаю, що це сталося тоді, коли в Білорусі був той переворот, а от коли люди тікали хто куди, виходили збирали майдани свої і так далі, тому подібне. Ось, я думаю, що тоді Путін якось посприяв тому, що Лукашенко залишився на своєму посту.
Зараз Лукашенко винен Путіну, тому він дає свою територію для того, щоб з неї літали ракети.
В нього нема вибору.
Добре. А чи зміняться якось їхні стосунки? Можливо, він зараз робить щось, щоб вони змінилися.
Угу.
Чи він і далі буде продовжувати оце, бути під Путіним? Говоримо про Путіна і про Лукашенка, і карти з рук вилітають. Це щось недобре. Якісь все-таки вони такі, чорні.
Ну, по-перше, тут падає карта смерті, але не в контексті смерті. Тут падає карта смерті, що Лукашенко дуже добре розуміє, що його правлінню приходить кінець.
Ага.
Він собі, звісно, зробив гарну картинку в голові, того, що я буду правити, мій син буде правити, діти сина будуть правити. В общем, таку собі зробив в голові картинку, але того, скоріш за все, не буде.
Угу.
А Лукашенко зараз веде перемовини. Лукашенко зараз веде перемовини з Європою, де Я так розумію, просить допомоги в тому, аби зберегти своє життя,
Угу.
або якогось захисту, чи то політичного на потім, чи то він просить того захисту зараз, аби злізти вже з цих відносин не дуже гарних з Путіним. От, але то, що людина сама не дуже рада тому становищу, це факт. Ось, то, що він зараз реально за спиною Путіна робить якісь кроки в сторону уже від нього, просячи в Європи якогось захисту, це вже, в принципі, добре.
Угу. Він в одному з інтерв'ю сказав, що якщо Україна не піде на поступки, то Україна буде знищена повністю.
Угу. Ну, по-перше, це залякування, по-друге, це, <laughs> я би сказав, що це навіть і не його слова. От, він дуже багато, давайте я скажу так, він дуже багато на себе бере.
Тоді давай з іншого боку зайдемо. Чи можливий наступ з боку Білорусі? Тому що нас всі ним лякають, і наша влада говорить ніби з одного боку спокійна, якась розвідка говорить про те, що можливий наступ знову ж таки. Як насправді? Чи буде він, чи можливий, чи неможливий? І все ж таки, може, Лукашенко все ж таки там домовиться з тою Європою, про яку ти кажеш?
Я думаю, наступ з Білорусі все ж буде, на жаль.
Буде?
Думаю, да. Я гадаю, що так, але підуть не самі білоруси.
А хто піде? Росіяни?
Да, підуть росіяни. Якщо в цих, скажімо так, групах і будуть білоруси, то умовно на 100 людей Росії буде один якийсь білорус.
Давай тоді подивимося, коли він буде, цей наступ.
Якщо я це побачу,
Приблизно, може, там карти скажуть, не знаю, що там карти кажуть по датах? Взагалі щось кажуть чи нічого не кажуть?
час та карти – це трошки несумісні речі.
Ну, кажуть, найближчим часом чи не видно.
Так, по-перше, наступ буде, скоріш за все, безуспішний. Тому що наші до нього готові, цей сценарій у нас розроблений і прийнятий до уваги.
Угу.
А це по-перше. По-друге, от сказати, коли саме, ну тут вибачайте.
Може, там сніг видно? Чи листя жовте?
Та от незрозуміло. Незрозуміло зовсім.
От, чисто інформація від мене, чисто, чисто на подумати, але не робити з того паніку і так далі, тому подібне. Можливо, зараз скажу, десь перший, другий місяць. Ну, але
Перший, другий місяць — це січень-лютий?
так, перший, другий місяць.
Угу.
Це можливо, але я ж кажу, на точність я не претендую, то що відчуття такі.